Доброго дня! Це компанія «Ультра Меблі». Мене звати Наталія. Сьогодні хочемо показати вам цього красення, який ви вже знаєте, але сьогодні він збільшений. Це наш відомий кут Денвер. В цьому випадку його довжина 3,75, коротка сторона 1,70 м. Ми знайомі з стандартним варіантом такого диванчика, закінчується десь отут. От, ми його можемо моделювати П-образним, ми його можемо зробити іще довшим, тобто максимальна довжина його може бути навіть 4,25, якщо вам потрібно. Кут дуже зручний, дуже комфортний. Особливість кута цього в тому, що ми можемо самі регулювати глибину посадки та регулюючи підголів'я. Воно може у нас бути вище, воно може бути нижче, ми самі регулюємо. І ще ось, у нас збільшується глибина посадки. Тобто сидите вам комфортно так, коли ви розложите його для спального місця, ви відвинули спинку і у вас більше спального місця. Кут Денвер має велику нішу для білизни. Ми бачимо в основі ламіноване ДСП та дерево. Механізм трансформації даної моделі «Дельфін». В цьому випадку виїзна частина виконана в матрасній тканині. Ви вже знаєте, що додатковою опцією ми можемо зробити в основній тканині, але це буде доплата. Дивіться, спальне місце ми отримали 150 на 2,60. І як бачите, регулюючи глибину спинки, ми збільшили спальне місце або зробили менше. Наповнення кута – пружина змійка і пінополіуретан високої щільності. Він підходить для щоденного сну, в нього середня жорсткість, на ньому комфортно сидіти і комфортно спати буде. Замовили ми цей кут в меблевому велюрі, високої якості тканина. Ви можете замовляти будь-якого кольору, але ціна залежить від категорії тканини. Тобто, чим вища категорія, тим вища буде ціна. Хочу нагадати ще, що кут ми можемо замовити П-образним, збільшеним до 4,25 в довжину метрів. І навіть диванчиком, якщо вам не стає коротка сторона, а вам дуже подобається така модель, він є в варіанті дивана. Якщо у вас залишились питання, ви можете писати нам в Дірект або заходити на будь-який з наших магазинів.